Доброго дня, в ефірі Дніпро Ньюс, у студії Євген Коптєв. Актуальні дані станом на 15:00. У нещодавно відкритому сквері Семенова в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра регулярно орудують вандали. На днях там повиривали рослини, зіпсували тренажери та потрощили елементи освітлення. Сума збитків вже сягає сотень тисяч гривень. Як місто бореться із вандалізмом, дивіться далі.
Ми бачимо, що ось була підсвітка лавочок і що від неї залишилось.
Ігор, робітник скверу Семенова, перший, хто побачив, як в нещодавно відкритому парку розгулялись вандали. Чоловік приходить за годину до відкриття зони відпочинку, щоб підготувати її до відвідувань та навести лад.
Я поприбирав, потім я роблю обхід, щоб побачити, що произошло. І побачив цей акт вандалізму. Емоції, дуже погане відношення людей, тому що ми робимо для дітей, для відпочиваючих, а вони цього не цінують.
Вандали потрощили тренажери, поламали дерева, вирвали та пошкодили елементи системи поливу та освітлення.
Як її можна було зламати, це невідомо, тому що діти б це не змогли зробити. Це більше підлітки робили.
Вандали у парках – головна біль міста, кажуть у профільному відділі. Сума збитків сягає сотень тисяч гривень. Через війну фінансування реконструкції та відновлень парків майже неможливо. Наслідки комунальники ліквідовують власними силами.
Ми ліквідуємо наслідки цього вандалізму, заізолювали всі електропроводки, щоб нікого не вдарило ані током. Зрізані елементи благоустрою, гойдалки та тренажери ми прибрали, всі гострі предмети зачистили, щоб діти могли безпечно відпочивати.
В поліції кажуть, пошук зловмисників триває безперервно. Опитують свідків та шукають камери, які б зафіксували злочин.
Правоохоронці працюють над тим, аби встановити, хто саме це зробив, проводять всебічну перевірку. Я повторюся, і переглядають камери з відеоспостереження щодо того, що це в вечірній час сталося чи могло статися так, то в нас є патрулі, які постійно патрулюють вулиці та перевіряють інформацію, яка надходить від громадян задля недопущення якихось порушень в місті.
Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею «Умисне знищення чи пошкодження майна». Зловмисникам загрожує штраф або навіть позбавлення волі строком до 3 років. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією у парку Семенова. Результати у наступних ефірах.
Гарячий обід із доставкою у Дніпрі безкоштовно годують літніх містян і внутрішньо переміщених осіб. Працюють пункти харчування, а людям із вадами руху їжу везуть прямо додому. Чим частують і як стати учасником комплексної програми соціального захисту городян? Далі. Смажать, варять, шинкують. На кухні правобережного пункту харчування гаряче із самого ранку.
Посолила і за хвилину ось така смажена картопля.
Готуємо смачні котлети, які подобаються усім.
А готують тут для особливих клієнтів.
Внутрішньо переміщені особи. Для них готуємо із задоволенням.
Їжу ділять на порції, потім герметично фасують.
На кожній порції стікер, який засвідчує, що дата сьогоднішня та свіжа.
У правобережному пункті харчування на вулиці Мосаковського, 13А переселенців годують щодня з 11 до 16 години.
Год, как я здесь. А сюда мы ходим уже почти 2 месяца. Хочется выразить слова глубокой благодарности мэру, представителям власти, соцзащите населения, потому что действительно это очень большая для нас помощь.
Безкоштовне харчування передбачене міською комплексною соціальною програмою.
Комплексна програма, за якою внутрішньо переміщені особи отримують безкоштовні гарячі обіди щоденно. На цей час у місті Дніпрі отримують безкоштовні гарячі обіди приблизно 1500 внутрішньо переміщених осіб.
Решту гарячих обідів розвозять соцпрацівники одиноким і людям із вадами руху.
Благодаря помощи этой я дожила до таких преклонных лет и сохранила любовь к жизни.
Щоб отримувати безкоштовні обіди, переселенці мають реєструватися в управлінні соцзахисту населення, а одинокі дніпряни перебувати на обліку в територіальному центрі. Пункти незламності у Дніпрі переводять у режим роботи «готові до відкриття». Це пов'язано з низькою відвідуваністю пунктів та поліпшенням ситуації з електропостачанням. Дніпровська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій доручила керівникам відновити роботу пунктів у разі необхідності протягом 2 годин, а також зберегти матеріальні цінності. Наркотиків на понад 7 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині затримали 12 учасників злочинного угруповання. Мешканці міста Жовті Води вирощували канабіс, виробляли метамфетамін та інші наркотики. Реалізували із рук в руки або поштовими замовленнями по території України. Щомісяця заробляли понад 5 мільйонів гривень. Під час обшуків у підозрюваних вилучили 32 кілограми марихуани, метамфетамін, метадон і опій, а також зброю, набої, автомобілі та півмільйона гривень готівкою. Затриманим загрожує до 12 років ув'язнення.
Практика на імітованих місцях злочину. У Дніпровському університеті курсанти вивчають криміналістику у змодельованій катівні, місці масового розстрілу та ракетного удару. Інші ж локації більш наближені до звичного життя, не спотвореного війною. Докладніше про моделювання кримінальних ситуацій у наступному сюжеті.
Допомогою магнітного порошка малахіт та магнітного пензлика.
Дар'я – студентка третього курсу Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Практикується на одному з навчальних полігонів. На заняттях виявила докази – сліди від рук і ніг підозрюваного. У майбутньому дівчина мріє стати слідчим.
Стимулом обрати цю професію було, напевно, допомогти людям, які цього потребують, та внести якийсь вклад в розбудову своєї держави та протидію злочинності.
На полігоні збудували декілька локацій – кафе, кімната готелю, слідчого, до медичної підготовки тощо. Тут навіть є збитий безпілотник, який досліджують курсанти.
Ми знаходимося на полігоні слідчо-криміналістичному, використовуємо декілька локацій для відпрацювання тих теоретичних знань, які ми здобуваємо, які курсанти здобувають під час занять, і саме здобуваємо практичні навички.
Це не єдиний навчальний полігон в університеті. У підвальному приміщенні розташована змодельована катівня, яку час від часу допрацьовують.
Імітація п'яти осіб, ну, замордованих росіянами, так, і інші речові докази, які можуть нам допомогти встановити причетність і саме притягнути винних осіб в подальшому, коли вони будуть встановлені, до кримінальної відповідальності.
Локації в університеті мають реальні аналоги. Цінність такої практики для курсантів – навчання в умовах, наближених до реальних.
Сотні дерев, чагарників і тисячі квітів. У місті висаджують рослини у рамках комплексної програми, яку ініціював міський голова Дніпра Борис Філатов. Активні мешканці міста, які прагнуть взяти в ній участь, можуть отримати кваліфіковану консультацію та придбати відбірні саджанці та розсаду. Як саме це зробити, розкажемо далі.
Індустріалізація, глобалізація, урбанізація – високотехнологічні слова, за якими стоять суттєві зміни в промисловості та навколишньому середовищі. І сумно, але дуже часто такі зміни не залишають місця самій людині в цьому середовищі або змінюють його до невпізнання. Щорічно у місті стартує ініціатива з озеленення «Дніпро квітучий». Рослини висаджують у парках, скверах, промзонах та на прибудинкових територіях.
Слід наголосити на такій важливій сфері, як екологічна складова нашого міста. Це дуже важливо для створення комфортних, здорових умов для наших мешканців, і тому питанню приділяється велика увага.
У департаменті закликають всіх мешканців доєднатися до програми.
І це починається не лише зі створення нових насаджень, але і з дотримання Такого дбайливого відношення до тих насаджень, до тих зелених куточків нашого міста, які вже існують.
Аби отримати консультацію або придбати рослини для висадки, городяни можуть звернутися до ботанічного саду ДНУ.
У нас колекція рослин понад 3500 таксонів, тобто це таксономічних мінімальних одиниць, це види, різновиди, сорти, варіації тощо інше. У нас є значна колекція рослин майже із всього світу, тобто навіть умови тропіків, субтропіків, субтропічних, тропічних країн. У нас близько 350 рідкісних зникаючих видів рослин в колекції.
8 квітня у ботанічному саду відбудеться День відкритих дверей. Запрошують всіх дніпрян. Завдяки програмі «Дніпро квітуче» у нашому місті є де відпочити, подихати свіжим повітрям, поїздити на велосипедах та просто погуляти пішки. Долучайтеся до цієї програми і ви.
І далі оперативна інформація про ситуацію у Дніпрі. Знеструмлень чи аварій на підвищувальних насосних станціях не зафіксовано. У комунальників заплановано проведення ремонтних робіт на декількох об'єктах водопостачання. На цей час проводять аварійні роботи у селищі Кам'янка. Через це без води тимчасово залишились мешканці Кам'янки, Ракшівки та Волоського. Водопостачання відновлять до кінця дня. Через пошкодження водопроводу у селищі Таромське перекрито воду за адресами, які ви бачите на екрані. Ремонтні роботи та відновлення водопостачання заплановано на завтра, 30 березня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Громадська рада не залишає без уваги жодне повідомлення, кожне оперативно опрацьовується. До вирішення питань залучені усі служби мерії Дніпра на чолі з Борисом Філатовим. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Завдяки заявки приймаються із понеділка по п'ятницю із 9 до 17 години. У телеграм-канал можна звертатись цілодобово. І це було останнє повідомлення у випуску. Команда Дніпро Ньюс працює, щоб ви отримували інформацію про найважливіші події в країні, які дивляться нас на YouTube. Підписуйтеся на наш канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин о 17-й. Побачимось.